Я придумав нову тактику.
Яку?
Одним класом вже спрацювало. Подивимося, що з вами буде. Отже, сьогодні за урок отримують всі оцінки. Але якщо якась дитина веде себе ненормально, неналежним чином, іншими словами, або не працює, то я на дошці записую цій дитині мінус бал до загальної оцінки на уроці.
А якщо ми будемо весь урок чемними, то у нас буде 12?
Ні, ти не поняв. Оцінка <laughs> твоя залежить від того, як ти будеш ще працювати.
Поняв.
Так? Але ще до того можеш отримати мінуси за те, що ти будеш себе вести неадекватно. І що, ти будеш себе вести адекватно?
Постараюся.
Так. Так, записую імена. Перше мені читає. Стас, я тебе дивись, для твого блага, я тебе дуже прошу, пересядь туди, на задню парту або туди.
Я буду тут.
Тому що, дивись, я не хочу тобі ставити ще мінуси бали, тому що ти підеш зараз в мінус. Розумієш?
Я вже в мінусі.
Ти скоро візьмеш кредитний ліміт в мене на мінус бали. Ти для твого блага, я тебе прошу, пересядь туди. Тобі буде краще.
Тобі авансом дадуть.